Розі Уолш. Бестселер. Сім щасливих днів. Сара тільки-но розлучилася, і доля одразу звела її з Едді. Спонтанне знайомство переросло у щире та сильне почуття, яке стало взаємним. Здається, таке трапляється лише в мелодрамах. Дивовижний тиждень разом, обіцянки та плани на спільне майбутнє. Ви вважаєте, що це хеппі-енд. Прощання перед відпусткою і, як гадала Сара, коротка розлука. Едді обіцяв зателефонувати з аеропорту. День, другий, тиждень. Дзвінка немає. Кинув, може, захворів, загинув. Сара перебирає всі варіанти. Друзі радять Сарі забути про нього. Але кохання неможливо видалити із серця, як номер телефону. Жінка береться шукати правду, але є речі, про які ліпше не знати, особливо про тих, кого ми любимо.